Вітаємо, друзі, вас в нашому новому відео на каналі Веселої Сімейки. Сьогодні такий сонячний день. Мої дітки їдять морозиво і катаються на качелях. Вийшли ми з донечкою на наш вечірній городик. Дивіться, яка в мене вже матіолка розпустилася гарна. Ось там позаду маленькі такі томатики. Щось не сильно вони в мене ростуть. Ось там огірочки, які ми з вами купували, пам'ятаєте? Вже попіднімалися, а одненького з'їв в мене хрущ під'їв. Падлюка така. Там уже цвітуть наші горошки зелені.
Ну,
Да, Настя хоче вам показати, що тут вона буде куточок робити, тут будиночок кукольний я хочу їй поставити. Будуть вони з подружкою гуляти.
вот тут муравейник.
В п'ятницю ми подружку заберемо раненько з садочка.
Тут муравейник у нас, а тут,
Да, мурашки тут живуть у Насті.
а тут божьи коровочки.
А тут сонечка живуть, да, Настюша? Сонечка.
Вот.
Угу. <laughs> Йдемо ще покажу вам красиві квіточки наші. Тут уже, так, тут, дивіться, полуничка, але вона ще зелена, зато проте вже вона підростає, вже, бачите, великі. Якби була в тепличці, то вже, мабуть, би у нас вона вже була червоненька. Але теплички нема. Можливо, на нашій ділянці колись вона буде. Ось такі деревцята також підтягнулися. Гарно чоловік обробив, до речі, від тлі. Вже листочки, бачите, які чистенькі, свіженькі. Так, ось наші томатики. Дивіться, тут вони такі високі, гарні. Зараз покажу вам томатики, які я думала вже все, з них нічого не буде. Але вони мене, знаєте, так, м'яко кажучи, здивували.
Ось дивіться, які стоять красені на вулиці. Вони під дощем просто так стояли в мене, окріпли. Дивіться, які стеблі, які вже жирненькі, гарненькі. Не знаю, буду шукати місце для них десь на городі. Десь їх буду поміж дерев тикати, але пересаджу обов'язково. Ось бачите, ще в вазоні взагалі, які шикарні вже <laughs> томати стоять. Хто б міг подумати, що тут вони просто будуть такі гарненькі, височенькі. Вже чоловік каже, не пересаджуй, а потім просто будемо досипати ще землю, ось так більше. І потім, коли вони великі вже виростуть, будемо чимось їх підпирати кілочками, підв'язувати. Бачите, в яких вазонах таких глибоких, височеньких. Ось ще один є, можливо, щось звідти посаджу і сюди також. І будуть у нас в вазонах <laughs> томати, бачите, коли не вистачає землі, можна використовувати ось такі великі вазони. Ось тут наш квітник, це чорнобривчики, які мені Мішанька подарував. Ось там, бачите, квіточку садила. Такі гарні, гарні. Ближче підійду, вам покажу квіточки, дуже красиві. Так, білі, гвоздичка вже наша розпустилася також. Тут така травка, називається бризги шампанського. Не знаю, воно біленьким буде, якось бутончики є. Розквітнуть, я вам покажу, які вони будуть. Ось також не знаю, як називається ось ця квіточка, бачите? Мені чоловік казав, що то бур'янина якась у нас росте. <laughs> А потім я бачу, що пустила вона квітку, тож яка це бур'янина, якась красива квіточка. Ось там ще також, як розпустяться квіточки, вам покажу, дуже-дуже красиві вони. І он, бачите, фіолетові. Це Міша мені також дав таку квітку, вона виросла з фіолетовими квіточками, а інша ось там на бесідці, зараз ближче підійдемо, вам покажу. Також ось це нагідки, начебто називаються так ці квіточки, якщо я правильно їх називаю. Мені здавалося, що це взагалі бур'ян, якщо чесно. <laughs> Я не знаю, яким дивом я його залишила, а як залишила, тому що я побачила, що бутончики вже, бачите? Ага, колись я садила, а він в мене засох. І зернятками, мабуть, насіялося. Ось бачите, багато тут таких квіточок. Начебто нагідки. Напишіть в коментарях, хто знає, в кого є такі квіти, як саме вони називаються. Начебто нагідки. Тут моя така краса. Єдине, що я хочу на днях ось тут все прибрати повністю, вигрузити велосипед, веломото прибрати, <laughs> помити підлогу, вичистити стіл. Ось там у нас в мішках ще незачищені дроти стоять. Наше, так сказати, скажімо, домашнє таке завдання. Почистимо, здамо мідь. Так, ось такі, бачите, квіти, які в мене гарні. Також Міша мені давав такі кущики посадити, вони були вже зав'ялі, але потім в вазончику, бачите, я їх зволожую кожен день, і вони в мене ось такі гарні вже заквітли. Ось тут також будуть в мене чорнобривці.
З одного боку і також в іншому вазончику. Вже також такі величенькі, такі красивенькі. І, звісно, зараз красуню покажу вам свою петунію. Знімаю я увечері, так цікаво, знаєте, фіолетові, а камера передає, наче вони такі у мене рожеві квіточки. <laughs> Ось, бачите, там вдома вже мій чоловік прийшов, приїхав на електросамокаті додому. Уявляєте, чому на електросамокаті? Тому що у нас взагалі зламалася ця от в машині, я вам показувала в минулому відео. У нас проблема була, що ми не можемо завести машину, тому як лічинка, вона заїла і сам ключ, він не провертається для того, щоб завести машину. І тому ми приїхали, уявляєте, вчора ввечері, такий був дощака страшезний, ми приїхали в АТБ, і чоловік якось, знаєте, забувся, що йому треба не докручувати ключ туди до кінця. І він неправильно його провернув до кінця, і в нас машина просто ось так заклякла. <laughs> І все, і ми не змогли нікуди уїхати з зупинки за АТБ. Добре, що вже Міша з Альоночкою живуть в Гнатівці, вони здали там ще, у них є кімната в гуртожитку у Міші, і він її здав в оренду, тому кожного вечора, кожної ночі вони постійно вже проживають в Гнатівці. Це від нас селище десь кілометра 3 від нас всього. І ми бігом йому набрали, просто було 10:30, і вже ми півгодини намагалися вже завести, завести, але ніяк це нам не вдалося. Благо, що є куми, наші помічники, знаєте, як класно, що є такі люди, такі друзі, наші родичі, які можуть ось так в такий екстрений якийсь момент <clears throat> просто бросити все і прийти нам на допомогу, нас виручити. Ось, і він завів <laughs> свою машинку. Ми влізли йому просто на переднє сидіння всі в чотирьох їздила я, доня моя старша, молодша і чоловік. Тобто ми всі туди влізли, я сиділа на руках у старшої донечки, там <laughs> на переднє сидіння у нього Nissan Primastar. Так як він торгує овочами, то позаду все було в коробках, в бутилках, ми туди всі просто не помістилися. Ми всі сіли до нього вперед на два сидіння пасажирських, ось так просто купкою, ще й дощик <clears throat> поливався, і то благо, що він нас всіх довіз туди. Тому зараз 2 дні чекаємо, приїде нова лічинка, і чоловік, мабуть, буде прямісінько на <clears throat> зупинці АТБ це все монтувати. Ось буде проводити заміну лічинки, щоб ми могли користуватись машиною, щоб вона вже почала нарешті заводитись. <laughs> Думаю, ось, знаєте, колапс на колапсі, у нас якось життя так <laughs> підкидає все нові трабли. Ну нічого, ми, знаєте, ми сильні, в нас є родичі, які <clears throat> прийдуть на допомогу. Це дуже круто, коли, знаєте, Є допомога, є такі рідні такі люди тобі класні, які можуть все відкласти, свої справи і в такі моменти, знаєте, <clears throat> прийти на допомогу. І взагалі ми такі були щасливі. Настюня просто вже спала <laughs> на руках, бо ми приїхали, поки що доїхали ще. А ось то об 11 вона у мене виключилась просто. Зараз стою з вами, спілкуюся, моя малеча там в кінці, бачите, городика нашого, там дитяча зона, хочу їм зробити з подружкою, там <clears throat> обладнати куколок, будиночок винесу. <clears throat> Звісно, дерев'яний, не знаю, такі дощі тут зараз ідуть, але чимось, може, не знаю, дах там накрию якоюсь плівочкою, клійоночкою якоюсь, щоб він не розмокав. Будуть вони там в мене гратися, малятка, дівчатка. Вона там своїх сонечок зараз дивиться, їх перекладає, займається дитина. Ну, так свіженько, так гарненько. Зараз, якщо вийде, ще вам зніму, як в мене гарно зійшли огірочки. Тому що було такі, знаєте, дні <clears throat> дощові були, вони так гарно земля напиталася вологою. І в мене гарно нарешті в цьому році зійшли саме огірки. Вже така вечірня зйомка в мене. Дивіться, ось один, другий, ось очка пробивається, третій, четвертий, п'ятий, шостий, там ще другий в мене рядочок, то ще більш-менш так вони в цьому році в мене, знаєте, зійшли огірки. Навіть сподіваюся, що в цьому році хоч буде якийсь врожай непоганий. Тут моя травка гарнесенька, бачите, яка класна, також розрослася, дуже шикарна. Там уже у нас квіточки випустила, ожина вже випустила. Ось таке у мене, бачите, вечірнє, нічне, <laughs> майже нічна зйомка для вас <laughs> відбувається. У нас на годиннику вже половина на дев'яту. Ой, навіть, вибачте, половина на десяту, вже 21:26. Вже нам в 22 години треба лягати всім спадки. Тому ось так, дякую, любі, за перегляд цього відео. Як завжди, для мене дуже будуть цінні ваші коментарі, ваша увага та ваша підтримка. Я сподіваюся, що ви знайдете час написати мені щось в коментарях, лайкнути це відео і дозволити мені рухатися вперед і ще більше розвивати та просувати свій канал. Дуже вам за це я вдячна, за вашу увагу, за вашу підтримку і турботу. Всіх обіймаю, усім па-па! До зустрічі в наших нових відео!